Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л, Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримують діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Генію з життєвим кредо караюсь, мучуся, але не каюсь, котрий залишив послання і мертвим, і живим, і ненародженим, передбачив наше сьогодення. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема в країни, щоб загарбать. Передрік наше переможне майбуття, і на оновленій землі врага не буде супостата. Зробив все для того, аби ми не були ягнятами, а козенятами, як оця моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою, народить дівчинку, буде коза, народить хлопчика, буде козак, який у такому віці как цапу покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося комедійний сон. А вже підпилий, як засне, то хоч коти гармати. І усом не моргне, та й сон же, сон напрочуд дивний. Мені приснився найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива та чорта з два. З вами був і буде сон Ам була.